Жінка на рибалці. Сьогодні буде щука, акула, не знаю, що буде, але щось буде. Так, запуталося чи що? Ой, обережно. О, ви знаєте, головне чоловіка подальше, бо завжди верещить, що не так закинула. Подивіться, як класно все стоїть. Зараз щось буде. Супер! Клює чи ні? Ні? Ще ні. Ні, ні, нема. Трішки покажу вам красоту. Природа гарно. Далеко пташки співають. Грудень, але сьогодні така класна погода. Сонечко світить. Тепло, гарно. Мій поплавок ще поки що нічого не клює. Надіюся, щось злапаю. Не знаю. Ловися, рибка велика і мала. Ловися, рибка велика і мала. Ловися, рибка велика і мала. Де та риба? Де та риба? Де та риба? Я питаю. Може, там немає нічого? Є. Вважай. Буде акула. Ну, ловися, тобі кажу. Де та риба? Ну, чого воно не клює? Ну, чого воно не клює?
Нема. Нема. Значить, там нема риби.
Ти просто фляжку забула взяти.
100 грам. Треба було 100 грам.
На рибалку треба зі 100 грам ходити.
Біжи по фляжку. Є риба. Ой, яка риба.
На салат буде.
Золото. Золото, то буде салат. А ось там далеко ловить рибку мій чоловік. Переїхали ми на інше місце. Може, тут краще буде клювати. Тут також дуже гарно, природа. Качки купаються там далеко. Але гарно.